E io ho tutto
Вітаю вас! Мене звати Оля, і я рада вас, як завжди, бачити на своєму каналі. Зараз в мене з'явилось декілька хвилин і <laughs> з'явилось натхнення записати таке коротеньке відео про те, що ж я хочу, про мої хотілки. А ви напишіть, чи є зараз щось таке, про що ви дуже-дуже сильно мрієте в плані парфумерії, бо в загальному плані ми <laughs> всі мріємо зараз про одне і те саме, щоб нарешті Україна зажила своїм нормальним, мирним, спокійним життям. Ось же про хотілки. Отже. Давайте почнемо з того, що покажу вам хотілки, які вже збулися в мене. Я в своєму відео, коли підбивала підсумки 2022 року, казала, що мене дуже зацікавив набір Ex Nihilo мускусів. Там три мускуса: це Hedonist, Gold Immortals і Fleur Narcotique. І ось нарешті я собі їх придбала. Тут 3 по 7,5. Я їх зараз розношу. Бачите, вони вже не повні, десь тиждень я їх розношую. І, ну, що можна сказати? <laughs> Можна сказати, що я не в захваті. Мені як подобався Fleur Narcotique, ось тут він, так і подобається. І єдиний, який, я думаю, з цих трьох я зношу. Я, в принципі, люблю Fleur Narcotique, як би його там не сварили, щоб про нього не говорили. Це такий яскравий, квітковий аромат, життєрадісний для мене. Мені в ньому добре, мені в ньому радісно, він шлейфовий, він такий у стилі Деліни. Тобто тут є, я не знаю, чи тут є лічі, але таке в мене враження, що тут є і квіти, і лічі, ніякої там металевості, нічого такого я не чую. І мускусна версія, я не помітила, щоб дуже чимось відрізнялася від класичної. Ну, <laughs> так, начебто я собі просто взяла звичайний Fleur Narcotique. Не знаю, я, звичайно, не порівнювала їх на руці паралельно, але, як на мене, то немає якоїсь кардинальної різниці. Тобто я скільки не тестувала його, в мене і пробники були, тобто, начебто гарно я знаю цей аромат, але ось з мускусом, ось так, паралельно не проводячи за тест, я не бачу різниці. Gold Immortal і Hedonist мене розчарували, чесно кажучи. Не можу я ніяк розносити ці аромати, не можу зрозуміти, про що вони. Ну, в Гедоністі так.
В Гедоністі є оцей Акігава Wood, і він дійсно відчувається. Тобто такий якийсь молекулярний деревинний аромат. Для мене він занадто жорсткий, якийсь, навіть трохи маскулінний. Від аромату Гедоніста я чомусь чекала чогось більш такого, більш яскравого, більш життєрадісного. А цей такий, ну не знаю, не життєрадісний. Хоча старт в нього яскравий. Але як чоловічий аромат, мабуть, непоганий. Але от мускусна версія, тут якийсь такий брудний, от той самий брудний, мені негарний мускус. Тут розчарована я в Гедоністі. А Gold Immortals, ну, в принципі, гарний. Гарний, але також, ну, він якийсь не запам'ятовується мені. Він починається також у стилі Ex Nihilo, тобто яскравий такий в нього старт, помітний, але дуже швидко він якось так всідається і, ну, не знаю, пахне приємно, так, пахне приємно, але так, щоб врізався в пам'ять і ви пізнали його б з тисячі, ну, геть ні. <laughs> З усього набору я залишаюся вірною Fleur Narcotique і, щоб про нього не казали, вважаю його досить гарним, яскравим, життєрадісним ароматом. І мускусна версія, в принципі, особливо нічим не відрізняється. Ну, тобто, дуже хотіла мені спробувати, але не знаю, не вразило. Зараз я хочу ще Sweet Morphine, і в мене є, приїхав пробник, два пробники French Affair і, господи, як він називається? Delight, щось там про Delight ну, зараз скажу. З цим набором мені приїхало два пробники French Affair і Honoré Délice. French Affair – це про троянду, вона така мінорна, там малюнок, троянда замальована з флаконом у такі фіолетові сизі кольори, він такий по сприйняттю. Перший раз я нанесла, начебто так нічого, але якась така мінорна темна троянда. А другий раз я нанесла, і мені, чесно кажучи, якимось <laughs> мужиком запахло таким, знаєте, мускусним мужиком. Ну, не сподобалось. Відклала, я навіть сховала той пробник, той семпл. А ось другий семпл Honoré Délice мені сподобався. Я навіть думаю, чи не потрібно мені travel або заказати, замовити собі парочку семплів відносити. Це такий лактонний, це дійсно десерт. Honoré Délice мені, я поставлю картинку, Honoré Délice мені нагадує, знаєте, <laughs> як то, холодяне молоко, десерт. Тобто желе на основі Молочне желе, ванільне таке з цукром. Він дуже лактонний і дійсно смачненький. Такий один з ароматів, який весь час хочеться вдихати, і за шлейфом хочеться йти, і вкусити шматочок також хочеться. Можливо, трохи лінійний, але непоганий. Непоганий, хоча б мілілітрів 5-10 відносила б я з задоволенням. Так, це новинка, яка здійснилася. Також ви бачили в моєму відео, поки говорю, покажу вам, у нас вже тане сніг, скоро весна. Бачили відео, де я задублила собі Ініціаль від Герлена. Також це була давня хотілка задублити, щоб користуватися активно, прям поливаюся цими днями. Apple Brandy в цьому році я вже собі так зненацька <laughs> захотіла, зненацька купила і також обливаюся їм. А що ще я хочу? Поки я буду вам розказувати, що ще я хочу, покажу трошки поличку із того, що в мене під рукою, але це, звичайно, не все, бо в мене ще є у <laughs> корзинці тут те, що я ношу, ще на іншій поличці. Так от, ще я хочу, так я не перехотіла Ruby Red від The House of Wood. Це єдиний аромат з цих камінчиків, який я дуже собі хочу. Мене поки що спиняє ціна, але це прям хотілка номер один. Він такий яскравий в стилі Відіан двійки або четвірки. Просто він яскравий, жіночний, як на мене, святковий, такий доволі щільний і лактонний. Якась така лактонна гурманіка, ну дуже він смачний. Я не можу поки що, от після просто затестів його вам описати, але якщо я куплю, звичайно, зроблю на нього огляд. А за ним у хотілках в мене йдуть зоологісти, це Бурундук і Миша, хоча б у тревелах, дуже-дуже мені також хочеться, тому що миша просто мене зацікавила своїми нотами, а у Бурундук в мене є семпл, і це така натуральна сира ліщина у лісочку, сире листя під ногами, осіннє повітря. Ну, просто мене підкорив цей аромат цього куща ліщини своєю природністю і затишністю. І в ньому є горіховість, але сира така горіховість, саме скорлупи, так, горіха.
Дуже гарний, хочу. Так, оце мої такі хотілки з хотілок. А, і Scarlet Rouge також від Moresque. Дивлюся на той флакон і ось думаю, що купити: Scarlet Rouge або Ruby Red. І різниця велика між ними в ціні. Але дуже сильно хочу Ruby Red. Ну, побачимо. На весну, скоріше, Scarlet Rouge підійде. Але, ну, Ruby Red мене так манить, так манить. Так, показую вам поличку, одне й те саме покажу вже півчаса. Що тут у нас? Ну, бачите, ті парфуми, про які я розповідала, ось вони в мене під руками. Єдине, що Jasmine Rouge чекає весни і літа, але так я його вже принесла, бо робила відео. Ось всі мої Ormonde Jayne. Обов'язково зроблю на них огляд. І там мої герлени, і Serge Lutens, і шоколад від Сорізу від Profumum Roma, і Шанель. Ну, <laughs> все улюблене, все найулюбленіше тут. І ще зараз покажу. І ще я тут трохи навела порядок, але в корзинці залишилось те, що не поміщається на поличках, те, що от дістаю і ношу. Це Дусіта троянда, це вон вона. Але, думаю, весною вона буде краще. Зараз в холод вона якось губиться, чесно кажучи, не вистачає їй міці. А, розвалила коробку, добре, потім. Бджолу вже закінчується сезон мій бджоли. Закінчується сезон Аріани. Дуже багато носила і рада, що купила. Віза також закінчується сезон. У мене тут Таїф. Весною ще буду носити. Ну, все-все улюблене під руками. Merchant of Venice, Divine Rose. Бачите, не брешу вам, все, що дуже люблю, під руками. А єдине, що Нішане вже давно не носила, просто тут стоїть. Але ось ці на поверхні ношу. І ось покажу ще свій столик, що на столик ось розношую Ex Nihilo, про який я розказала. На ніч наношу Джерсі. Думала навіть продати, а потім подумала, що продам його в два рази дешевше, ніж купила. Якщо взагалі продам, і наношу на ніч, нехай <laughs> вже доношу. Закінчую, думаю, сезон Міри, бо вже якось не її сезон, вже приготувала на весну. Хочеться мені весну, але ще рано, ще місяці два, я думаю, не буду носити цю грушу і лілію, залізну діву, але поставила, щось мені так захотілося. Вийшло сонечко, заспівали пташки ось одного дня і сьогодні, вчора, сьогодні. І мені щось так захотілося весни, що я достала.
Дістала його. Коко Нуар в мене завжди стоїть, по настрою підходжу, наношу. Це в мене стоїть насправді тут весь час для краси, а це 1932, ношу я його лише влітку і навесні. І ось знімала про це відео і згадала про цей парфум, коли побачила у новинах, і знов дістала його, і десь за 3 дні поспіль я його носила. Звичайно, не тільки його, але його також. І, звичайно, в мене Царіна на столику. Це Царіна Інтенсива. Ось. Не видно. Не видно, що це вона. Зараз дістану. Повернися до нас личком. Ось вона. Гарнюня. Ношу. Ношу, ношу. З задоволенням завжди. Став протікати, до речі, флакон, тому я його поставила, щоб він не лежав. Бачите, які флакони бувають. Погано себе поводяться. Ось так. Все. Моє експрес-включення закінчую. Пишіть свої най-най-най хотілки парфумерні. А я буду думати, що в мене буде наступним. Хоча, ну, стільки гарного, стільки хочеться носити, але хочеться нове і не знаю. Але вже почала, ну, виставила на продаж те, що вам показувала. Хай вже купляють, щоб я купляла <laughs> нове. Бувайте!